Добрий ранок. А ранок тут починається повільно, ніби весь світ домовився нікуди не поспішати. Сонце зупиняється зараз низько над горизонтом, наче вагається йти далі чи ще трішки побути. Усе довкола стоїть, лише сонце поспішає. Воно затримується на декілька годин, а інколи лише кілька хвилин. І знову тікає кудись, залишаючи після себе кольори, які важко забути. Я люблю зиму саме за це небо, за її повітряні відтінки, яких раніше я навіть не помічала. Хоч і в Україні небо дуже красиве, але тут зима показує його по-іншому. У Швеції взимку запалюють такі свічки на дворі. Вони горять біля церков і будинків напередодні Різдва та Нового року. Це знак. Це знак, що двері відкриті для добра, для світла і для людей, які приходять з миром. Церква сьогодні жива. Тут зібралися люди. Зібралися вони не випадково. п'ятдесят років цій церкві в маленькому містечку Пелло. Півстоліття людських голосів, молитов і простого людського тепла. Такі місця не гучні. Вони тримають час обережно, як щось крихке і важливе. Той рідкий, нечастий випадок, коли церква напроти будинку працює, відчинена, мабуть, другий раз за рік. А вся справа в тому, що сьогодні свято Святої Люсії. Вон люди на спарках приїхали, на санках, на спарках горять вогні. Я трошки соромлюсь туди йти, хоча запрошені усі бажаючі прийти в церкву, поспілкуватися, попити каву і порадіти тому, що свята Люсія, яка приносить вогонь, яка сповіщає про настання скорого дня, прийшла її день.
тринадцяте грудня нашого Андрія по старому стилю. Люди приїхали із сусідніх сіл, і звідусіль. Стіг каже, іди, іди, іди сама, поспілкуйся з людьми. Ні, в мене ще нема такої опори на себе. Я соромлюсь іти. То познімаю здалеку, як це виглядає. Свічки на вході, це святе. Вчора це теж було біля церкви напроти моєї роботи. Зимова дорога серед гір завжди трохи схожа на розмову з собою. Небо сьогодні низьке, важке, інколи майже торкається землі, але подекуди воно світліше. Наче нагадує, не все таке сіре, як здається. Ми їдемо святкувати Люсію. Їдемо до нашого родича, який живе в будинку для літніх людей в нашому районному центрі. Зимові дороги не кваплять. Вони вчать їхати рівно, дивитися далеко і приймати шлях таким, яким він є. Еверторнео – наш маленький районний центр, центр комуни, наше маленьке містечко, прикрашені вулички, світло у вікнах, ліхтарі і відчуття, що тут усе на своєму місці, навіть холод. Ми посвяткували, на жаль, не дозволили мені знімати цю гарну традицію, тож закарбувала в пам'яті черговий день Святої Люсії, яка символізує світло, яка символізує подовшення дня, повернення світла, повернення тепла. Закарбовано, але шкода, не зможу поділитися з вами. І ось ми їдемо додому. Почався сніг. Він ліпив на склі візерунки, наче калейдоскоп. І дерева стоять притрушені, ніби посипані цукровою пудрою, так сказала дівчина мого сина Настя. І я подумала, ну яке ж точне порівняння.
Привіт, зима! Нападало снігу. Це дуже красиво, а вже ж, але потрібно братись до роботи. Робочий інвентар. Приступаємо.
І він зміг справитись. Це реально дуже і дуже великий молодець. І от наприкінці я хочу вам підкреслити не тільки і мама, я якось не хотіла якогось діалогу, нічого там не питала, нічого не розказувала.
Ти знаєш, що ти тігре? <laughs> Образила. Трохи вечірнього тренування. Гільза і цукерки. Чоловік залишається тут з собакою, а я йду в іншу кімнату. Так ми привчаємо її реагувати на свист, щоб в лісі, коли свиснеш, вона прибігала. І так, я свисну, а вона має прибігти. Я їй дам цукерку. Бравіленька, молодець, пожалуйста, Стігі, дінтур. Твоя черга. Ага. Отак привчається до сигналу. Ой, один з чергових вечорів вирішила познімати, як село прикрасило себе до Різдва, вигуляти мою подругу і понасолоджуватись вечірнім снігом. Ну, точніше, денним, бо лише дві години дня, але то таке. Мій лук, куртка з такими світловідбивачами. Не уявляю, як я жила своє життя без неї, як я могла гуляти в сутінках, в темряві.
без такої рефлексної куртки. Це ж так небезпечно, особливо в умовах темряви. От зараз в Україні, людоньки, не соромтесь, будь ласка, вибачте за непрохану пораду, але купуйте собі от щось таке відбиваюче, рюкзачки, рукавички, що завгодно, щоб водії вас бачили в темряві. Бо зараз такі перепади з електрикою. І краще себе і своїх дітей убезпечити. Ну, а ми поки що підемо погуляємо і позаглядаємо до наших сусідів у вікна. Нічне село. Тут не потрібно багато слів. Світло у вікнах, сніг і відчуття завершеного дня, хоча на годиннику лише дві години дня. Зима не поспішає, вона просто показує світ таким, яким він може бути. Спокійним, простим і справжнім.